Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що менше слів та переходимо до справи. І знову у нас гонки, тепер знову Радар, Кут, Холліс та Ченселлор. Так що менше слів та переходимо до справи. О, Каділак тут у нас. Так. О, і корвет тут. Як я його давно не бачив. Блін, фургон влетів. Так, прискорюємось перед радаром. Ось так ми знову в лідерах. Ось тобі. Ох. Ого! Такого я не бачив ще. Ось так, ось так, ось так. О, ні. Копи. Ну, поки ще їх немає. Ось так. Я знову попереду. А чо я завжди? Ось так. Ідеально. Ах. Давай. Ми зможемо. Ми зможемо. Вони добряче відірвались уперед. Так. Вони добряче відірвались. Давай. Блін. Якимсь дивом я ще не попався. Я добряче від них відірвався. В плані швидкості. Ось так. Зато я їх навздогнав.
Так, прискорюємось. Так. Ох, блін. Там бар'єр. Лайно. Ох. Повезло. Зато як я добряче від них відірвався. О, копи. Ось тобі. Копи бісові. І знову мордобій буде. 6 касариків плюс в мій карман. Так що давай далі ховатися поїхали.
Принято. 3 Дельта 20. Подкрепление уже выехало.
Лайно. А, та скільки ж вас тут буде? До побачення. Чого я взлетів? Так. Куди на цей раз? Так, так. Так, сюди, сюди, сюди. Поганяємось в кішку та мишку. Ось вам, копчики.
Вас поняли, Дельта 20. Есть свободная машина, направляю к вам.
Так. Швидше, швидше, швидше. Мене немає, мене немає. Мене немає, мене немає.
Внимание всем. Последний раз объект ехал на север по Стейт-стрит. Оцепляйте указанный район. Передаю вызов на пост 3.
Ну, мало набрали, ну це не мордобій. Я б його... Короткий мордобій, я б то так сказав. Хочеш розбагатіти? Спитай мене як. Ти, напевне, вже вважаєш себе королем, але на всякого короля знайдеться гільйотина. Особливо, якщо палачу добре заплатять. Мені подобається грати з тобою. Ерл. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!